Днями особовий склад та керівництво управління ДАІ в Чернігівській області зустрічали своїх колег, які виконували завдання на Донбасі. Серед інспекторів була і жінка-майор міліції Тетяна Афісова. Старший інспектор адміністративної практики сама виявила бажання поїхати в зону АТО, аби довести, що жінка-офіцер на рівні з чоловіками може боронити батьківщину.
Ну, во-первых, хотелось посмотреть всё своими глазами. Во-вторых, если ты одел погоны, значит, ты уже такой. Одинаковые мы все, вроде бы как. Ну, чем они лучше меня или как-то служба у них по-другому складывается. Прежде, прежде всего, ты офицер. Поэтому надо было, не знаю, даже, может быть, для самой себя это сделать.
Керівництво ДАІ не стало відмовляти працівника і підписало рапорт. Тетяна Афісова поряд з інспекторами-чоловіками супроводжувала цінні вантажі, перевіряла документи на блокпостах, контролювала транспорт, який рухається через лінію розмежування. Окрім цього, за словами начальника ДАІ в області Артура Побережтя, присутність жінки позитивно вплинула на поведінку бійців.
Тетяна була першою, хто поїхала від нас, то, звичайно, трохи хвилювались. І, по-перше, ну, не ті умови проживання, десь не вистачає води помитись, але е, передзвонила оттуда, каже, перший день була у шоці, а потім призвичаїлась, нормально все було. Е, а з, з другого боку хочу сказати, що вона дуже дисциплінувала наших бійців. Якщо вже поруч жінка, і вона справляється і не ниє,
Сама Тетяна, покидаючи рідний дім, переживала за сина. Її шістнадцятирічний Павло навчається у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Планує будувати кар'єру військового перекладача. Він прийшов зустрічати маму у формі ліцеїста. Розповів, що також переживав, адже спілкування було обмеженим.
Зазвичай це були дзвінки, але може, можливо було лише дзвонити вранці та ввечері. Тому що м- мами було дуже багато роботи і часу було якби вільного дуже мало, і спілкування було не дуже довге, але я саме головне знав, що з мамою все добре. І
Та все ж вона виконувала свої завдання на відмінно. Про це свідчить той факт, що під кінець відрядження нацгвардійці нагородили її медаллю «Незалежність України» третього ступеня.